Музей шоколаду створено у Івано-Франківську. Два десятки солодких експонатів виготовлені руками донецьких та луганських кондитерів. На відтворення історії шоколаду майстрам знадобилося сотні кілограмів цього солодкого продукту. Чудернацькі торти оздоблені яскравими марципанами, ретро-автівки, історичні чаші, шоколадний ангел. Солодкій фантазії немає меж. Ось ця шоколадна буца на футбольному м'ячі – символ європершості. На створення витвору пішло понад кілограм шоколаду і майже тиждень копіткої праці. Гордістю музейної колекції є княже намисто. Прикраса наче справжня. Модниці, уперше побачивши ювелірку, прагнуть її приміряти. Утім, це солодкий експонат.
Никто нам не верит, что оно сделано из шоколада. Все думают, что это настоящее или там пластмассовое, или еще какое-то, но ни в коем случае несъедобное. Оно лежит на подушке из марципана. Само ожерелье сделано из шоколада. И вот ну, наши такие камушки, они тоже и марципановые, но декорированы вот под такой голубой цвет.
Серед шоколадного розмаїття, мов жива, постала Венера Мілоська. Усі скульптури відточені з максимальною точністю до оригіналів. Шоколадні архітектори творять одну роботу від 2 днів до тижня. Кожну деталь з'єднували в підігрітому вигляді. Головне – не помилитися з консистенцією і випробувати шоколад вищого гатунку. Чим чорніший і гіркіший, тим корисний для здоров'я. Такий смаколик не шкодить на фігуру.
Якщо споживати по 50 грамів в день чорного шоколаду, то таким чином за місяць можна навіть покращити свою фігуру, схуднувши таким чином на зайвих декілька кілограмів.
Якщо людина перебуває у поганому настрої чи засмучена чимось, звичайно, вона більш хочеться чогось солодкого. І найкраще, я думаю, замість якогось тістечка вжити чорний чи молочний шоколад.
Бажаючих понадкушувати солодкі експонати прийшло чимало. Зруйнувати витвори також здатні сонце та волога. Тож у приміщенні постійна температура від 16 до 24 градусів. За таких умов, кажуть кондитери, шоколадна історія житиме щонайменше півроку. Оксана Тодій, Андрій Шкварла. Новини на вежі.